У Житомирі зменшилась кількість дітей, які відвідують дитсадочки. У дошкільному навчальному закладі номер тридцять кажуть, зазвичай у групі знаходиться десять малюків.
Сьогодні у нас дві групи з'єднані: група «Ромашка» і група «Віночок». З двох груп прийшло в нас десять діток, п'ять з однієї і п'ять з іншої.
Відвідування у закладі знизилося до сорока п'яти відсотків. Адміністрація розповідає, повітряні тривоги, хвороби та вимушений переїзд за кордон – основні причини такої статистики.
Діти відвідують заклад в середньому десь на рівні сорок чотири — сорок п'ять відсотків. Якщо до війни у нас за мережею була триста одна дитина, функціонувало тринадцять груп, зараз у нас так само функціонує тринадцять груп, ну, за мережею. Але за списками у нас уже не триста одна дитина, а двісті вісімдесят одна дитина. З них, хто реально відвідує, це в середньому сто двадцять п'ять дітей.
У дитсадочку планують скоротити дві групи. Окрім низького рівня відвідуваності, ще однією проблемою є кадровий голод.
На сьогодні, якщо ми закриємо дві групи, у нас, уявіть собі, що не страждає жодна людина. Настільки є багато вакансій в дошкільних закладах.
У департаменті освіти розповідають, що з наступного навчального року планують провести таке скорочення груп і у інших дитсадках міста.
Якщо у нас до дев'яти тисяч дітей, то сьогодні відвідують найбільше. Це чотири шістсот, чотири сімсот, чотири вісімсот. Ну, е, якщо подивилися на ситуацію, да, у нас є більше сорока груп скорочення на слідуючий рік планово. А як буде фактично, ми побачимо на перше вересня.
Також наголошують, що за такого процесу проводити скорочення працівників не планують.
При аналізі у нас сьогодні не вистачає двадцять один вихователь. Сьогодні медичних працівників не вистачає, вихователів не вистачає, помічників вихователів. Тому ми не будемо сьогодні скорочення проводити, ми будемо запропонувати роботу там, де потрібно.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.